Притча про таланти. Один чоловік віддав своє добро рабам своїм. Одному рабові він дав п'ять талантів, другому – два таланти, третьому – один талант. Себто кожному роздані таланти за його спроможністю. Талант – це велика сума грошей, бо один талант важив тридцять чотири кілограми чистого золота. Той, хто взяв п'ять талантів, вклав їх у бізнесову справу і отримав дохід у кількості п'яти талантів, тобто з п'яти талантів отримав десять талантів. Другий раб, що отримав два таланти, теж примножив їх розміром ще два таланти, себто з двох талантів отримав чотири таланти. Третій раб, отримавши одного таланта, негайно закопав цього срібного таланта у землю для зберігання. Минув деякий час. Повернувся господар, пан цих рабів і зажадав рахунку грошей. Прийшов перший раб і каже: «Пане мій, ти мені дав п'ять талантів, вклавши їх у справу, я заробив ще п'ять талантів». Пан похвалив його: «Гаразд, рабе мій добрий і вірний. Поставлю тебе над рабами». Підійшов до пана другий раб і говорить: «Пане, я взяв у тебе два таланти, і за цей час я здобув ще два таланти». Сказав йому пан, як і першому: «Гаразд, рабе мій добрий і вірний. Поставлю тебе над рабами». І насамкінець підійшов третій раб і проказує: «Пане, я знав тебе як тверду людину. Ти збираєш врожай там, де не сіяв. Ти береш там, де не клав. Отож я побоявся тебе, і таланта твого заховав у землю, і ось віддаю тобі цього твого таланта». Пан відповів йому: «Рабе лукавий і лінивий. Ти знав це все. Отож треба було тобі віддати гроші мої у добру справу, і, повернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть від нього цього таланта, продовжив пан, і віддайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, буде ще дано йому, а хто не має, то в нього забереться й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, і буде плач там і скрегіт зубів, завершив розмову пан. У цій притчі Ісус розказав про господаря і трьох його рабів, кожен з яких отримав значну кількість грошей. Два вірних раба вміло застосували ці гроші і принесли прибуток своєму пану, і таким чином вони розділили загальну радість. За це вони були удостоєні великої відповідальності в управлінні справами свого пана. Третій раб, що отримав одного таланта, побоявся, що не догодить своєму господарю, і закопав цього таланта в землю.
Він, мабуть, не був впевнений, що господар повернеться. А якщо вже й повернеться, то він віддасть йому цей талант цілий без будь-якого прибутку. Це свідчить про те, що цей третій раб не тільки боявся свого хазяїна, але й, до того, не довіряв і не покладався на нього. Він показав себе як лінивий і лукавий раб, затіявши таку хитру мудру витівку. Але він обманув сам себе, бо втратив все, що мав, і був строго засуджений як злий раб. Він, як злий грішник, підлягав до відділення від Бога у вічності. Слова бо кожному, хто має, буде ще дано йому, а хто не має, то в нього забереться й те, що він має. Треба розуміти, що активному, енергійному, діяльному і праведному слузі буде віддано й те, чим без користі володів би лінивий раб. Ця притча, таким чином, пробуджує і активізує дієво і плідно користуватися дарами Божими і використовувати їх на служіння Богові та Його царству. Ми вже згадували, що останній раб, мабуть, не був впевнений, що господар повернеться. Але ця притча яскраво і барвисто підкреслює і нагадує нам, що ми повинні вірно служити Господу завжди й тоді, коли ми не впевнені і нам здається, що його немає поряд. Адже це враження відсутності Господа хибне, бо Бог всюди сущий, всюди присутній, вічний і всезнаючий. Невірство в існування Бога нинішніх атеїстів, горе вчених, скептичних матеріалістів, бо вони не можуть побачити Бога, не можуть зрозуміти і пояснити чудодійних див і явищ, які посилає нам Господь, не можуть науковими приладами відшукати Бога чи виміряти силу Святого Духа, зовсім не означає, що Бога немає, цілковито не означає, що дива Господні не існують, що все це витівка. Підтвердженням того є також наступна притча. Бо якщо ми нехтуватимемо цим і уподібнюватимемося цьому злому рабу, і тоді нас чекає темрява, де буде плач і скрегіт зубів. Цими словами завершується не одна притча, і це не випадкові повтори, а це свідомі нагадування нам: живіть по-божому, виконуйте його заповіді, і на вас чекає Царство Боже, а не вічні муки у пеклі. Притча про зростання насіння. І сказав Ісус Христос: Боже царство, як той чоловік, що кидає у землю насіння. Незалежно від того, чи спить він, чи встає він вдень чи вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч той чоловік і не знає про те, як росте насіння. Воно росте. А коли плоди його дозріють, то чоловік посилає серпа, бо настали жнива. І так, людина, що засіяла поле, займається своїми повсякденними справами і не турбується про це насіння, яке вона вкинула у землю.
А насіння сходить, росте, дає врожай, хоч і сіяч не знає, як це відбувається. І так само ми живемо на землі, займаємося різними справами, а Бог, мимо нашої волі, проводить велику роботу для нас, турбується про нас, приготовляє нам Царство Небесне. Як і це насіння пускає паростки, росте, дає плоди, себто проходить відповідні етапи або стадії, так і в природі, що нас оточує, багато явищ проходять стадії, багато явищ циклічні, стадійні. Притча про воротаря. Один чоловік залишив свій дім і поїхав. Своє господарство він залишив на своїх рабів, передавши їм владу. Кожному рабові він наказав виконувати свою роботу, а воротареві, що перебував на воротах маєтку, цей господар велів пильнувати господарство. Від'їжджаючи, господар наказав: тож пильнуйте, бо не знаєте, коли пан прийде додому, ввечері чи опівночі, чи у досвіта, коли півні співатимуть, чи вранці. Щоб я вас не застав, що спите, коли я повернуся несподівано. І те, що я вам кажу, те ж саме я всім кажу, пильнуйте. Ця притча наголошує нам, щоб ми постійно були бадьорі, життєрадісні, сонцелюбні, енергійні, жваві, щоб ми забули свої життєві негаразди і завжди були напоготові, себто ця притча закликає нас справедливо, вірно виконувати покладені на нас обов'язки і всі повсякденні справи у мирі та спокої за законами Божими. Господар повелівав воротарю не спати, не втрачати пильності, бути бадьорим, що означало постійно збагачуватися духовно, не опускати жодної можливості свого постійного духовного вдосконалення, але він не робив різниці між воротарем, котрий стояв біля брами, воріт господарства, та між іншими своїми рабами. Ця притча найперше стосувалася учнів Ісуса, а також і всіх інших людей. Адже ніхто не знає, коли повернеться господар дому, себто коли повернеться на землю Спаситель і Господь Бог наш Ісус Христос. Про день той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні Син, а тільки Отець. Отож, уважайте й моліться, бо не знаєте, коли настане цей час. Ніч, що згадується у притчі, це умовна назва періоду його відсутності, себто якогось періоду часу. Господар, себто Спаситель і Господь Бог наш Ісус Христос може повернутися вдруге на землю у будь-який час, тому всім нам весь час треба бути насторожі, щоб, знову повернувшись на землю, Ісус Христос не застав своїх слуг у стані сну, тобто у стані духовної розслабленості, недбайливості, халатності до своєї моралі, щоб кожен з нас не перейшов рамки моралі, щоб ніхто не жив за принципами людина людині, вовк, гроші і гроші, найвище всього, влада і тільки влада, багатство, багатство і тільки багатство, гульки, пиянки, наркоманки.
А відповідальність за продовження свого вчення і напуття людей на християнську віру Ісус поклав на своїх учнів, а після них також на кожного віруючого у кожному поколінні від Вознесіння Ісуса Христа і до сьогодення.